У нас п'ятий аркан, це Ієрофант. Шукаєте істину, вчитеся, навчаєтесь, ходите, йдете за порадою, можливо, ви являєтесь вчителем, да, або наставником, або у когось, можливо, хрестини, родини, святини, оце всі релігійні праздники, але це традиції. Тобто ви у цьому дні будете використовувати, можливо, ті традиції, які були, наприклад, ну, беззмінно, да, от те, що було використовано у вашому житті на постійній основі. Може бути таке. Да? Але ще кажу, це також знання. Приходите, можливо, дійсно треба якогось поради в когось, якогось авторитета спросити, авторитетної людини, яка є в вашому житті, вам треба просто порадитися, вияснити якусь, ну, знаю, там, деталь у вашій справі, наприклад, а ви не знаєте, йдете до більш професіональної людини, наприклад, та самої інтернет, да? Пішли, пошукали, як його зробити, рецепт, як краще закатати помідори. От пішли там зелені помідори, як же, що з них робити, не достигли. От пішли там до більш професійних, хто вже це робив, от подивитися новий рецепт. Це теж отакі мілочовки, вони теж відіграються, як, наприклад, оцей самий той ієрофант. Да? Як люди роблять, так що я повчуся і собі теж зроблю. Це я вам просто поясню, як це може бути на битовому рівні, щоб ви не думали, що це щось таке, прям пішли там до якогось, у когось може бути, що ви дійсно підете до якогось там професора, щоб прояснити якусь ситуацію. Да? Наприклад, ви вчитеся, вам треба це прояснити, да? Там, здати зачот. А в декого буде, ще я вам кажу, таке елементарне, битове, що пішов, знав рецепт, да? Пішов, звернувся до більш професійних людей. І верніше, навіть не професійних, а тих, хто вже таки має досвід, отак би я сказала. Те, що робить роками, традиційно, скажімо, отако. Давайте подивимося, яка причина, чому саме ви будете у середу, 5 листопада, в енергії карти Ієрофант. Давайте подивимося, причина, чому ви саме будете в цій. Ну, якийсь новий шанс. Вам треба щось дізнатися, отримати. Ну, я ж кажу, щось якийсь може бути матеріальне, може якусь, дійсно, комусь і справка, комусь рецепт, комусь знання. Але це щось те, як я кажу, гроші в хату. Тобто якісь новини, якесь знання, те, що ви можете цим користуватися і мати. Дії ваші, які будуть. Забираю собі, приймаю. Да? Тобто я приймаю, даєте – беру. Ваша дія, ви накопичуєте знання, гроші, рецепти, <laughs> як, да, рецепти, традиції. Все до себе, все додому, все до хати, як я й кажу. І